Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо ніжні сирки в ягідній та шоколадній глазурі. Це зробити дуже просто і нам навіть не знадобляться спеціальні форми. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Для сирків 500 г кисломолочного сиру. Жирність може бути люба, головне, щоб він був сухим та розсипчастим, але не зернистим. А також 75 г цукрової пудри, 50 г м'якого вершкового масла, трішки натуральної ванілі або 1 чайна ложка ванільного цукру, а також дрібка солі для балансу смаків. Для ягідної глазурі 400 г свіжої або розмороженої полуниці, а також можна використовувати будь-які інші свіжі або розморожені ягоди, а також 60 г цукру та 4 г агар-агару. Для шоколадної глазурі знадобиться 250 г шоколаду та 30 мл олії. І тепер починаємо готувати. Для цього кисломолочний сир поєднуємо з цукровою пудрою, м'яким вершковим маслом, ваніллю або ванільним цукром та сіллю. Ретельно пробиваємо блендером до однорідної маси. Як я вже сказала, кисломолочний сир може бути будь-якої жирності, я використовую як 5%, так і буває 9%, а буває і навіть 18%. Головне, щоб він був сухим та розсипчастим, але не зернистим. В залежності від вашого кисломолочного сиру маса може вийти густою, як у мене на відео, або може вийти більш рідкою. В такому випадку відправте її ненадовго у морозилку, періодично перемішуючи, поки вона не стане потрібної консистенції. Готову масу кладемо в кондитерський мішок, дуже добре утрамбовуючи, щоб не було пустот. Тепер зрізаємо кінчик кондитерського мішка, щоб отвір вийшов такого діаметру, якого діаметру ви бажаєте отримати потім сирки. Потихеньку, не поспішаючи, відсаджуємо масу на будь-яку рівну поверхню з пергаментом і в кінці робимо рівний зріз ножем. Кількість сирків буде залежати від їх розміру, у мене вийшло 13 невеликих штучок. За бажанням ложкою трішки коригуємо їх форму і відправляємо у морозилку на 1-2 години, щоб вони повністю заморозилися. Для ягідної глазурі беремо свіжу полуницю і, як я вже сказала, можна використовувати будь-які свіжі або розморожені ягоди. Додаємо цукор і ретельно пробиваємо блендером до однорідності. Переливаємо в сотейник, додаємо агар-агар, ретельно перемішуємо, ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Одразу скажу, що замінити агар-агар желатином не можна. Після цього, помішуючи, тримаємо на вогні декілька хвилин і знімаємо. Відставляємо в сторону і готуємо шоколадну глазур. Для цього шоколад розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. Мені зручніше розтоплювати у мікрохвильовці, я це роблю імпульсами по 15 секунд, кожен раз дістаючи та перемішуючи. У нас має вийти ось така консистенція. Додаємо олію і ретельно перемішуємо. Можна використовувати соняшникову або кокосову. Якщо використовувати соняшникову олію, то глазур буде більш м'якою, а якщо використовувати кокосову, то вона буде більш хрумкою. Беремо дві вузькі склянки і в одну переливаємо ягідну глазурь, а в іншу шоколадну.
Тепер дістаємо наші сирки і бажано це робити по одному, щоб вони не встигали танути та покриватися конденсатом. Спочатку занурюємо в ягідну глазур. Якщо ви хочете, щоб вона була тоненькою, то занурюйте один раз і чекайте буквально 2-3 секунди. Якщо хочете, щоб вона була більш товстою, то занурюйте один раз, чекайте декілька секунд і потім занурюйте ще раз. Чекаємо декілька секунд, поки стече все зайве, і перевіряємо. Натискаємо пальцем, і якщо нічого не залишається, то одразу занурюємо в шоколадну глазур. Якщо в процесі приготування ягідна глазурь у вас буде застигати, то її можна розтопити знову у мікрохвильовці. Також чекаємо декілька секунд, поки стече все зайве, і вона моментально застигне. Кладемо на пергамент і допомагаємо виделкою зняти ніж. І хвостик трішки замальовуємо шоколадом. Готові сирки прибираємо в холодильник на декілька годин, щоб вони розморозилися, і після цього можна насолоджуватися. Якщо такої кількості сирків вам забагато, то частину можна залишити у морозильній камері. Подаємо та насолоджуємося. Всім смачного!